Одяг, постільна білизна, взуття, посуд, іграшки тощо. Усе це можна знайти в соціальному гардеробі, який улаштував благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії.
Так як взагалі наш благодійний фонд опікується переважно внутрішньо переміщеними особами, малозабезпеченими особами, а також людьми з важких ситуаціях, критичних ситуаціях життєвих, то організована благодійна акція, яка ініціює видачу соціального гардеробу. Це підтримка у вигляді постільної білизни, різноманітного одягу, це, звичайно, одяг і взуття, які були вже вживані, але в гарному, достойному вигляді. І маємо цю допомогу від наших партнерів Угорщини, Австрії, Німеччини, за що безмежно і вдячні нашим і партнерам, і благодійителям.
Аби отримати допомогу, не потрібно реєструватися заздалегідь і заповнювати онлайн-форми. І це зручно, кажуть відвідувачі, особливо люди поважного віку.
Реєструватися онлайн. Я такого не вмію робити. Для мене це дуже проблемно, проблематично. А тут прийшов, от що побачив, що треба тобі, можеш взяти.
Пані Раїса на Закарпатті практично з початку повномасштабного вторгнення.
Я приїхала з одною сумочкою, вообще, без нічого.
Ну.
А тепер чемодан приобрела.
А я набрала, слухайте, посуду собі, тарілки, кружки, то, що необхідно є, бо вже наше староїся порозбивало, а гроші немає ми вже за що купити, повімо, та як правда є. Та дякувати Богу, що нам ще допомагають, що нам малече заженуть, то ще нас допомагають чужі люди. Дякувати Богу нашим дівчатам, нас файно обслуговують, але й поможуть нам вибрати, не стісняються. Так що ми дуже їм благодарні.
Реєстрація відбувається на місці і забирає не більше хвилини. Утім, із собою потрібно мати документи.
Паспорт, обов'язково ідентифікаційний код. Якщо є категорія вразливості, така як внутрішньо переміщені особи, також приймаємо довідки ВПО. Ну і також, якщо є малозабезпечені сім'ї або багатодітні сім'ї, то приймаємо посвідчення про багатодітну сім'ю. Реєстрація проходить, що люди обирають собі одяг, обирають посуд, приходять, і ми вже їх безпосередньо записуємо у наші відомості, і при цьому вони мають також заповнити і заяви.
Ми приїхали всією сім'єю з Луганської області ще на самому початку війни і зразу звернулися в Карітас. Нам дуже тут допомагають. У мене мама 81 рік, чоловік у мене інвалід другої групи, він теж отримує допомогу. І у цьому закладі, саме тут, ми вже, мабуть, четвертий раз І отримали, і посуд отримали, який нам дуже необхідний, тому що поки що повертатися нам нікуди, у нас все окуповано. Може, навіть залишимося тут жити.
Пані Катерина знайшла потрібні речі і для сім'ї, і для себе. Тим паче є привід.
У мене сьогодні день народження. От я собі знайшла дуже таку красиву блузочку. От я її сьогодні одіну.
Працівники благодійного фонду не лише реєструють, а й допомагають підшуковувати речі. Взутою з Карітас-хабу піде пані Тетяна. Дорогою сюди спіткала пригода.
Я йшла, в мене просто, да, в мене шльопанець поламався, порвався, і в мене ходити <laughs> нічого. Я просто в лікарні зайшла і тут знайшла те, що треба. Дякую дівчатам всім і тим, хто допомагає нам, і хто привозить все це.
Ми тут працюємо з 10 до 16 години. Звичайно, допомагаємо у відборі чи постільної білизни, чи одягу. Допомагаємо, радимо підбирати людям, щоб справді кожна людина пішла з задоволенням і отримала, ну, якби, допомогу від нашого фонду. Тому ми чекаємо людей і загалом ми плануємо близько 200 людей забезпечити даною допомогою.
Акція «Соціальний гардероб» триватиме й завтра, 30 липня. Адреса та ж сама – «Карітас-хаб», вулиця Грушевського, 68А, перший поверх. Приходити можна з 10:00 до 16:00.